На виборах міського голови впевнено переміг Олексій Рябоконь. За нього віддали свої голоси 4/5 виборців від загальної кількості людей, які взяли участь у місцевих виборах. Сьогодні Олексій Рябоконь дав інтерв'ю журналістам телеканалу «Пирятин».
Як останні виборчі кампанії до місцевих рад. І ця кампанія була непростою, перш за все складною за рахунок введення нового закону про місцеві вибори. І, можливо, цим спричинена була і ситуація навколо діяльності територіальних комісій, дільничих комісій на місцях. Але виборча кампанія позаду, і хотілося б підвести деякі підсумки, хоча б попередні. Я вдячний всім тим, хто підтримали мене, підтримали прагнення міської громади до змін, до динамічного розвитку. І, звичайно, особливо цей час перемін, реформи територіального устрою, взагалі устрою в державі. Важливо, щоб Пирятин зберіг ці тенденції і той авторитет, який сьогодні завойований на теренах не тільки Полтавщини, а й України, і в русі Асоціації міст України, і в Верховній Раді, і в законодавчому полі. Ми налаштовані на роботу. Знову ж таки, я радий, що виборча кампанія вже завершилася. Популізм, обіцянки і, буду говорити, не зовсім, інколи не зовсім чисті технології відходять. Буквально з 26 жовтня починається знову буденне життя, проблеми, робота в громаді. І я радий, що за попередньою нашою оцінкою і аналізом, який нами проведено, в значній мірі обновлений депутатський корпус міської ради. І, на мою думку, це депутатський корпус набагато потужніший, представницький, ніж попереднього складу міська рада. Тому сподіваюся, що ми швидко сформуємо керівні органи депутатського корпусу, постійні комісії, керівництво виконкому міської ради, і почнеться предметна робота буквально з першого тижня після організаційної сесії. Те, що ми говорили про формування керівних органів, також оголошення виборів старостів по Олександрівці, Калиновому мосту і конкретна предметна робота по реалізації всіх тих програм, які декларували обрані вже депутати міської ради, ну і, звичайно, і міський голова. Тому всім нам успіхів і з надією на співпрацю і підтримку всієї громади.